Наші відірвались, правда ж?
Боже, куди ми попали?
Що це таке? Де ми? О, диви! Що це?
Вау! Кеті Сохо!
Katy Soho!
Не дарма ми сюди бігли.
А все тому, що Призоліт повертається!
Ізоліт повертається. Так, а що з ним робити?
Просто треба взяти цю кульку і закинути ось сюди. І, здійснивши покупку на 1500 гривень, ви автоматично зможете виграти подарунок.
Так, це що, я кожен день можу вигравати сережки, всього здійснивши покупку на 1500 гривень?
Ні, лише на відкриття Katy Soho, яке буде відбуватись у місті Львів 28-29 грудня у ТРЦ Victoria Gardens.
Ого, які класні сережки! А мені що? Треба спробувати?
Зараз побачимо. Я в шоці!
Дайте мені сумку. Ось таку сумку я виграла.
Вау! Дуже класно! У мене сережки теж непогано.
Ви можете купити, наприклад, сумку і виграти ще одну сумку або сережки в додаток. Але це ще не все, тому дивись наші наступні відео.